Дев'ять ключових духовних практик. Яка мета? Ми маємо пам'ятати, що християнство – це не подія. Друзі, якщо хтось думає, що християнство – це подія, ні, це не подія. Християнство – це шлях, це дорога. І про християн, про учнів Христа говорили як про тих, хто тримається того шляху. Тобто християнство – це тримання певного шляху. І ми хочемо зараз поговорити про цей шлях, бо це шлях, де ми покликані ставати подібними в образ Христа, ставати такими, як Він. Друзі, і це для нас важливо. Наше покликання – ставати учнями Христа, зауважте, а не просто приходити в церкву. Якщо хтось думає, що християнство – це просто приходити в церкву, ні. Християнство – це ставати учнями Христа. І для цієї мети ми хочемо проговорити про... Зараз, будь ласка, пустіть дев'ять духовних практик, а потім ми про мету поговоримо. Ми хочемо говорити про дев'ять духовних практик. І ми в різний спосіб хочемо проговорювати разом з вами, і будемо це робити. Ми будемо це робити на зібранні, <clears throat> і також на групах, в різний спосіб. Ми будемо говорити про спільноту. Одна із ключових духовних практик – це спільнота. Ми будемо говорити про молитву. Ми будемо говорити про те, що християнин – це той, хто покликаний говорити про свою віру. Це не той, хто просто замикається. Ми будемо говорити про те, що свідоцтво – це не нав'язування, це викликання апетиту. Ми будемо говорити про те, що кожен із нас, він покликаний служити. Ми будемо говорити про щедрість. Все, що ми маємо, воно не наше. І ми покликані ділитись. Писання – це як основа е, формування світогляду нашого. Як приборкувати наше тіло? Ми говоритимемо про піст. Що це таке? Ми постійно знаходимося десь і в чомусь, е, з кимось. Ми, нам інколи важко бути в тиші, і ми говоритимемо про усамітнення. І також ми говоритимемо і занурюватимемося разом в те, що Писання називає ось цим єврейським словом шабат. Шабат, субота. Це не просто якийсь день в тижні. Ми будемо говорити про радість спокою. Бог увійшов в цей спокій, і Він нас через Христа привів в цей спокій. Друзі, яка мета цього всього? Яка мета цих практик і того, що ми будемо проходити аж до наступного літа, яке от буде двадцять шостого року, і, звісно, якщо Господь дасть нам можливість, це не просто збільшити от нам навантаження в нашому вже й без того перевантаженому житті, а це уповільнення нашого життя. Ми хочемо уповільнитись.
І ми хочемо створити простір для того, щоб Дух Святий, Він формував нас для життя з Христом в тишині, щоб ми ставали подібними до Нього. Що ми будемо використовувати для цього, як ми будемо цього досягати? Ми будемо це вивчати на наших домашніх групах. І ми хочемо заохотити вас, друзі, що життя християнське і життя в церкві – це не просто от неділя, це домашні групи. Ми будемо говорити про ці речі в наших щотижневих завданнях. Звісно, це якщо хтось захоче. Але ми заохочуємо бути в цьому процесі для того, щоб нам більше заглибитися в духовні практики. Ми будемо робити певні короткі медіа, поширювати їх на різних-різних платформах. Будуть щоразу на зібранні, будуть короткі проповіді про ці духовні практики. І молодь, вони вирішили так само, щоб все молодіжне служіння, воно було побудоване навколо цього. Тому заохочуємо кожного піти в школу, в школу Христа, от всім разом. Це те, що нас об'єднає. Це те, що нам допоможе дати більше сил, сфокусує нас. І так хочеться, щоб в цьому всьому ми стали більше на нього схожими. Знаєте, щоб от люди, які торкаються до нас, до яких ми торкаємось, то оточуючи переживали дотик неба, дотик самого Господа. Це наше покликання. Ми маємо в цьому більше і глибше сфокусовуватись.